Пристібайте паски безпеки. Ми вирушаємо в освітній тур університетами Відня разом із «Дивись ширше». Наш шлях починається у Львові. Організований виїзд, супровід команди, страхування для кожного учасника. Це все ми беремо на себе. Перетинаємо кордон і прямуємо до столиці Австрії Відня, міста, яке десятиліттями входить у топ найкомфортніших міст світу для життя та навчання. Після приїзду заселення в готель. Час перевести подих, залишити речі і вирушити на лекцію зі вступу. Тут ви дізнаєтеся про документи, терміни, вимоги, типові помилки, бар'єри і як їх обійти. Ця зустріч економить місяці самостійних пошуків і хаосу в голові. Увечері спільна вечеря в самому центрі. Віденська кухня, щоб відчути справжній смак Австрії, жива розмова, знайомство між батьками та підлітками. Це момент, коли група стає командою, а діти – однодумцями. Другий та третій день нашого туру – це те, заради чого ми зібралися – огляд університетів Відня. Віденський університет – класичний, один із найстаріших у Європі. Сильні гуманітарні, соціальні та природничі науки, потужна академічна база. Медичний університет Відня – один із найпрестижніших у Європі. Високі стандарти, практика, сучасні клініки. Технічний університет Відня – інженерія, IT, архітектура, місце, де навчаються майбутні інженери та розробники. Віденський економічний університет – бізнес, менеджмент та фінанси. Один із найбільших економічних кампусів Європи. Університет природних ресурсів і наук про життя Боку. Аграрні науки, екологія, сталий розвиток. Дуже сучасний і практичний напрям. Ветеринарний університет Відня – вузька, але надзвичайно сильна спеціалізація з високим рівнем підготовки. Також ми відвідаємо один з приватних університетів – Модуль або Вебстер. Модуль – приватний університет з навчанням англійською мовою. Бізнес, туризм, міжнародні програми. Вебстер – це американська система освіти, міжнародне середовище, англомовні програми. Університет прикладного мистецтва Відня Die Angewandte – це вибір для тих, хто планує шлях у творчих напрямках. Це університет для тих, хто хоче не просто вчитися, а формувати власний стиль і творчу ідентичність. Ми не просто дивимося корпуси, ми пояснюємо, кому який університет підходить, які вимоги до вступу і які реальні перспективи після навчання. Далі відвідування студентських гуртожитків. Ви побачите умови проживання, кімнати, інфраструктуру. Студент поділиться власним досвідом життя у гуртожитку. І так, віденські гуртожитки дуже відрізняються від тих, до яких ми звикли. А також ці дні ми обов'язково познайомимося з містом. На нас чекає оглядова екскурсія Віднем з професійним гідом. Велична історія, архітектура, атмосфера міста, в якому справді хочеться творити. У вільний час ми рекомендуємо відвідати парк розваг Пратер, місце, яке обожнюють студенти. А ще просто прожити Відень, його ритми, атмосферу, відчуття свободи й можливостей. Ці 3 дні будуть одні з найнасиченіших у житті. Діти надихаються, бачать реальні варіанти, роблять усвідомлений вибір. Батьки отримують чітке розуміння і спокій. Запрошуємо вас приєднатися до нашого освітнього туру університетами Відня. Побачити, відчути, зрозуміти, обрати. Залишайте заявку. Кількість місць обмежена. І до зустрічі у Відні разом із «Дивись ширше».